Привіт, Помні.
Привіт, Джаксе.
Завтра я святкую день народження, маю запрошення для тебе. Побачимось завтра.
Дякую, Джаксе. Чудова ідея щодо вечірки. Треба встигнути підготуватися. Гігієна понад усе. Почнімо з миття голови. Я вибираю полуничний шампунь із чудовим запахом. Змиваємо, аж доки не зникнуть бульбашки. Крутезно, готово. Мені подобається догляд за шкірою. Очищення в першу чергу. О, прищі! Слід позбутися їх негайно. Мій улюблений етап – маска та релакс. Раюю. Час для брів. Пінцет нам стане в пригоді. Далі почищу зуби для сяючої усмішки. Час для очищення вух. Готово. Нумо далі. Потрібен найкращий макіяж, щоб вразити Джакса. Як нанести тіні? А вже ж, правильна відповідь А. Сьогодні ці лінзи зайві. Мені подобається починати мейк із тонального крему. За допомогою б'юті-блендера отримуємо легке та гарне покриття. Нумо далі. Рум'яна краще наносити великим м'яким пензлем. Крутезно. Хочу спробувати нові відтінки.
Жовтий і фіолетовий чудово пасують. Ще й дещиця блакитного. Ова! Далі беру підводку. Ова, мої очі стали такими великими. Ніколи не забувай про туш. Мої вії приголомшливі. Я знаю, що потрібне. Чорна помада для справжньої зухвалої гьорл, а з блиском навіть крутезніше. А що як змінити колір брів? А вже ж подобається. Гадаю, час братися до зачіски. Знайди хвилясте волосся. Молодець, воно з літерою В. Спершу сушіння волосся, ще й розчісування. Час вибирати. Перший варіант. Що? Ні, не пасує за стилем. В жодному разі. Ова, колір та форма напрочуд гарні. Хочу собі ефект омбре. Жовтий. Ні, геть не те. Блакитний. Непогано, однак ще не те. Зелений. Ні, ні, ні. Не люблю цей колір. Чорний. Так, саме те, що я хотіла. Далі, як щодо вбрання? Де спортивні легінси? Все правильно. Це А. Почнімо. Приміряю. Ні, в жодному разі. Не хочу. Не пасує за кольором і стилем. О, цікаве на вигляд. Беру це.
Ні, наразі мої колготки закрито. Не поєднується. Це ж не soft party, агов. Крутезно, навіть пасує за кольорами. Нумо далі. Забагато помаранчевого. Тканина надто простенька. Непогано, втім, нумо далі. Так, цей топ напрочуд стильний. Буде зимно. Доберемо що-небудь. Спортивне. Ні. Ага, кумедно. Втім, ні. Мені не подобається форма. О, ова. Як щодо взуття? Чому це? Комфортно, проте ці бантики облиш. Так, стильно та зручно. Маю крутезний вигляд. Довершимо лук аксесуарами. Чи ти знаєш, який вигляд має чокер? Розумничка. Відповідь Б. Хочу надіти ці сережки. Чокер з ланцюжком гарно пасує. Я майже забула про манікюр. Вибери, чим нафарбувати нігті. Крутезно. Правильна відповідь А. Завжди кажу, гігієна понад усе. Вимию руки. Обрізуємо. Не забуваємо підпиляти. Далі накладні нігті.
Не надто довгі. Гарний результат. Час вибрати лак. О, вочевидь, не жовтий. Зелений теж не годиться. Рожевий не пасує. О, омбре! Непересічно. Кілька візерунків, аби проявити власну креативність. Ага, Джакс буде в захваті. Привіт, Джаксе, з днем народження.
Ось де ти, подруго.
Це тобі.
Дякую, Помні, від тебе годі погляд відвести, ти просто приголомшлива. Запалюймо.
Дякую. Вперед. Погляньте на мене. Я неабияк змінилася. Це мій найкращий мейковер. Гадаю, мені личить. Маю неперевершений вигляд.